Привіт і слава Україні! Отже, друзі, саме сьогодні в ефірі телеканалу Еспресо ми обговорили дуже багато цікавих питань. Звичайно, ми не могли обійти стороною питання Бахмуту, тому, можливо, комусь буде ввижатися, що це вже десь було, я вже десь це чув. Друзі, ну, Бахмут стоїть вже більше як 8 місяців. Тому є певні моменти, є динаміка, яка міняється. Дійсно, там ситуація досить складна, і про це ми також сьогодні поговорили. Також поговорили, звичайно, про російського пропагандона Соловйова. Ну, побачите, про що саме була мова. Ну, не обійшли ми стороною заяви, чергові прогнози Буданова, які вже не співпадають з попередніми прогнозами, але тим не менше він же ж нас намагається це робити. Що ми ще там таке цікаве проговорили? Про можливості наших партизан на територіях окупованих чи на територіях, скажімо так, Росії, Білорусі і так далі. Друзі, я думаю, що ефір був непоганий. Якщо маєте час, натхнення і можливість, можете його переглянути. А поки що, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Звичайно, саме краще ваша допомога – це є репост цього відео, щоб якнайбільше людей це побачили. Ну і якщо є можливість, тицяйте на ту кнопочку спонсорство або за посиланням внизу допомагайте YouTube каналу через PayPal або Monobank. Друзі, ваша увага, ваш час. Якщо цікаво, будь ласка, прошу дуже дивіться і аналізуйте.
Далі у нас на зв'язку офіцер Збройних сил України, майор, спецпризначенець, народний депутат України восьмого скликання Ігор Lapin. Пане Ігоре, доброго дня, доброго вам здоров'я.
Слава Україні!
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Давайте розпочнемо з ситуації, яка складається навколо Бахмуту, тому що дуже багато різної інформації з'являється в соціальних мережах. Дуже багато родичів бійців, які знаходяться біля міста, пишуть про те, що там ледь не одна дорога лишилася для наших військових і що щось треба робити. Водночас журналіст і військовий оглядач Юрій Бутусов пише про обстановку в Бахмуті. Українські війська тримають більшу частину міста, включно з центром, хоча деякі наші підрозділи з міста вивели, але це скоріше питання ротації, а не загальний наказ на відхід. Тут все ще продовжує вести бойові дії значна кількість наших військ. Є люди і техніка. Ворог захопив східну частину міста до річки Бахмутка. Основний удар росіян йде не у місті, а з півночі в обхід міста. Боротьба йде за шлях постачання, який залишається. Водночас Як вважають експерти Американського інституту вивчення війни, Збройні сили України в районі Бахмута виснажують російські війська, створюючи сприятливі умови для контрнаступу. Ви, пане Ігоре, схиляєтесь до якої версії, що ми там виснажуємо російські війська і готуємо контрнаступ, чи все-таки стримуємо натиск і наступ, перемелюючи ці російські війська в районі Бахмута?
Дивіться, ну перш за все, я би звернув би увагу на те, що, скажімо так, що є, ну, фактичними обставинами даної оборони Бахмуту. Вже майже, якщо не помиляюсь, 8 місяців іде мова про Бахмут. Взагалі, починаючи з червня, наскільки мені не зраджує пам'ять, після Попасної, фактично, після втрати міста Попасна, пішла мова про Бахмут. І от ми що робимо? Ми стягуємо на себе війська, так стягуємо. Ми перемелюємо їхню піхоту, так перемелюємо. Чи вигідні позиції сьогодні у росіянців? Ну, ті, хто зайшли, скажімо так, в міську агломерацію, ті мають приблизно такі самі шанси, як і наші українські війська. Єдине, що ми знаходимося на своїх позиціях, скажімо так, і виконуємо завдання, маючи певною мірою, ну, можливості. Питання відбивання дороги, верніше, намагання росіянців перемолоти логістичний шлях, який там Часів Яр, Бахмут, для того, щоб зменшити можливості постачання зброї, там, медицини, продовольствия і вивозу наших поранених і так далі. Так вони будуть це робити, нічого нового тут вони не придумали. Наскільки ми можемо цей шлях, скажімо так, використовувати, от настільки ми будемо знаходитися в Бахмуті. Якщо говорити по словам деяких, ну, скажімо так, людей, які, можливо, ймовірно орієнтуються в ситуації, то дорога на Часів Яр, вона вже прострілюється, але ще не зовсім перестала бути можливою для використання. Цього достатньо для того, щоб постачати частково в місто те, що потрібно. Питання ротації чи виведення військ, ну, про це знає, звичайно, Генеральний штаб, але я хочу сказати, що остання заява, яку робили, що мають заводити нібито в Бахмут для ведення міських боїв сили спецоперацій, да, ССО. Тобто це замість, напевно, я так розумію, замість мотопіхотних підрозділів, замість ТРО і так далі. Тобто ті, які привикли і навчалися працювати в місті, працюючи аналогічним способом, тобто малими групами, переміщаючись в місті. Наскільки це буде вдала операція? Так, вона буде мати певний резон для того, щоб дати можливість відвести основні війська які там техніка, речове, майнове забезпечення і так далі, на позиції. Позиції біля Бахмута є так званий Донецький кряж, його називають. Ну, там висоти, хороші висоти. Якщо ці позиції готові, я, на жаль, не можу зараз говорити на цю тему в тому контексті, що, ну, скажімо так, супутники бачать все. Якщо позиції повністю підготовлені, то, сидячи на висотах, можна контролювати дуже велику територію. Чим небезпечним є, ну, скажімо так, не то, що небезпечним, ну, взагалі втрата Бахмута. Це небезпечно? Ну, звичайно, ми розуміємо, що втрата наших населених пунктів, втрата наших територій, це, ну, це погано, тому що росіянці таким чином також відкривають собі певні можливості дивитися з Бахмута як в сторону Константинівки, так само дивитися в сторону Слов'янськ-Краматорськ. І це все, давайте не забувати, що це міська агломерація. Переміщатися в міські агломерації для цього не потрібні поля, бездоріжжя і так далі, тому що є досить розгалужена мережа доріг, і, в принципі, їм це від цього буде легше. Наскільки наш головнокомандувач, наскільки Генеральний штаб організують подальші дії, ну, ми будемо бачити. Сьогодні жоден експерт, жоден, скажімо так, спостерігач не може передбачити, як будуть розвиватися події. Єдине, що, ще раз наголошую, Донецький кряж – це є висоти. Війна завжди йде за висоти. Панівна висота, вона, ну, скажімо так, тримає досить великі ділянки фронту і, знову ж таки, дозволяє нищити ворога, який переміщається в низинах. Ну, от десь так я бачу цю ситуацію з Бахмутом.
По-вашому, пане Ігоре, Путін намагається вийти зараз на адмінкордони Луганської та Донецької областей, чи все-таки він намагається з Бахмутського напрямку розвинути наступ і далі вглиб України, і на адмінкордонах він не збирається там зупинятися?
Ну, дивіться, він на адмінкордонах ніколи не збирався зупинятися. Якби він збирався би працювати лише на Донеччині, на Луганщині, то не було би атак на Харків, Суми, Чернігів, Київ і так далі. Тобто йде повноцінна війна. Наскільки в них є сил, настільки вони і давлять. Ми розуміємо, що досить великий контингент росіянських військ знаходиться саме на Донеччині, Луганщині. І, звичайно, велика частина їх на Запоріжжі, Херсонська область, це зрозуміло. От, тобто, ця ділянка, це якраз і є ділянка активних бойових дій. Якщо подивитися на ті резерви, які залучила сьогодні Російська Федерація, ну, деякі експерти стверджують, що близько 400 тисяч військовослужбовців знаходиться на території України. Тобто ми можемо констатувати факт.
Якщо говорити про те, якими силами вони починали війну, ми пам'ятаємо всі цифру 170, плюс там резерв, там, ну, десь 250 тисяч, але це були вмотивовані контрактники, забезпечені найновішими зразками техніками, купа танків, там, броні, літаків і так далі. Чи вдалося нам зламати цей бліцкріг? Так вдалося. Чи вдалося нам вирівняти лінію? Так вдалося. Чи вдається нам вже цілий рік утримувати цю лінію? Так вдається. Питання лише зараз полягає в тому, наскільки ми зможемо організувати контрнаступ для того, щоб перемолотити все те, що ми стягнули до Бахмута, все те, що ми стягнули, росіянське мається на увазі, до Вугледара, все те, що зараз, вийшовши з Херсона, знаходиться десь там на лівому березі Дніпра, можливо, в Запоріжжі і так далі. Перемоловши оце угрупування, ми можемо говорити про якийсь стратегічний злам. До сьогоднішнього дня стратегічного зламу є лише одна ознака – це те, що ми тримаємо лінію, тримаємо оборону, тримаємо фронт повністю. Давайте не забувати, більше як 3,5 тисячі кілометрів фронту сьогодні утримує Україна. Чи зможемо ми швидко організувати цей контрнаступ? Ну, це багато в чому залежить від постачання важкої зброї, артилерії, але враховуючи інтенсивність саме піхотних боїв на Донеччині, я говорю, що нам потрібно, окрім важкого озброєння, звичайно, ми говоримо, що це все має прикриватися з неба, значить ми теж можемо говорити і про літаки, і так далі, але сьогодні потрібно в першу чергу наситити нашу піхоту для боротьби проти піхоти супротивника. Це міномети, мінометні снаряди, це артилерія, це крупнокаліберні кулемети, це стрілкотня будь-якого калібру, як то кажуть, і ну, треба не забувати, що гранатомети. Гранатомети потрібні як проти піхоти противника, так і про можливих пересувань техніки противника. Тому цим треба наситити піхоту. Сьогодні наша піхота фактично починає, ну не то, що вже починає, ми вже давно економимо, дефіцит там 120-х мін, 82-х мін чи 60-х мін. Це було завжди. Ну, нічого не змінилося з весни минулого року. Абсолютно нічого. Питання гранатометів аналогічно. Є певні види озброєнь, які постачають західні партнери, але все рівно на таку велику кусок фронту нам потрібно його в рази більше. Ми ще досі не досягнули також і паритет в артилерії. Тобто, якщо взяти можливості нашої артилерії і можливості росіянської, так, росіянська зараз зменшила інтенсивність, тому що в них теж є якісь певні проблеми з постачанням боєприпасів, але все рівно їх набагато більше, в рази більше, ніж в українських збройних силах. Я це дуже добре пам'ятаю, ту інтенсивність артилерійської роботи на початку війни і можу проаналізувати сьогодні. На деяких ділянках майже нічого не змінилося, а на деяких ділянках дійсно в росіянців є досить великі проблеми з снарядами. І це теж добре. Але вони заміняють снарядний голод, заміняють м'ясними атаками, піхотними атаками. Раніше вони використовували вогневий вал артилерії, сьогодні використовують саме піхотний вал.
Генерал Буданов каже про те, що в Росії є ще 3 місяці, ну, мовно кажучи, можливості російської економіки, які можуть забезпечити супровід агресії в Україні, що через 3 місяці Росія втратить ці можливості і всі ті проблеми, які дотепер існували, але не були такі концентровані, зійдуться в одній точці, і якщо російські військові не досягнуть своїх цілей цієї весни, у Росії закінчаться її інструменти війни. Чи погоджуєтесь ви з такими висновками і з такими прогнозами?
Чесно кажучи, я не можу коментувати, скажімо так, що говорив нам на протязі року Арестович, що говорить там кожного разу Подоляк. Генерал Буданов останнім часом виходить в медіапростір частіше, ніж всі керівники всіх розвідок всього світу разом узяті. Тобто вони всі разом виходять в інформаційний простір менше, ніж один генерал Буданов. Я розумію, що йому нема коли займатися, скажімо так, роботою головного управління розвідки, і він намагається щось аналізувати і щось нам пророкувати. Генерал Буданов нещодавно говорив, що в травні закінчиться війна. Тепер він вже змінив свою, тоді хай скаже, що я помилявся, визнає помилку і скаже, я помилявся. А той, хто помиляється, то який з нього предсказатель. Ну от я вам просто хочу дати на це відповідь саме в тому контексті, що якщо ти в чомусь не розбираєшся, то не лізь в Нострадамуси. У нас хватає вон всякого штибу Нострадамусів, провидців, отих рожевих поні. Якщо ти генерал, керуй головним управлінням розвідки, розбирайся з тими своїми будьоновками, от, які там отримують незрозумілі нагороди. Тому що я так дивлюсь, що скоро головне управління розвідки перетвориться на таку, знаєте, на, ну не знаю на що, навіть не хочу критикувати сильно, але не хочеться мені після війни їхати десь там по трасі Київ-Луцьк, по Житомирській окружній і дивитися на жінок легкої поведінки, обвішаних цяцьками від головного управління розвідки. Ще раз наголошую, те, що росіянці готуються, так готуються. А що буде казати генерал Буданов, як Росія мобілізує ще мільйон людей? Ми ж пам'ятаємо, що в них мобілізаційний ресурс 25 мільйонів. Ну от, півмільйона вони мобілізували. А що він буде казати, як вони ще мільйон мобілізують? Що знов щось помінялося? Ну, ще раз наголошую, в нас є дуже багато проблем в головному управлінні розвідки.
У нас під парасолькою головного управління розвідки, щоб не попасти на війну, сидять негодяї, відверто проросійські, там всякі Червоненки, Волошини і так далі, ну чи інші там негідники з сайту «Миротворець». Тому ще раз наголошую, хай наведе порядок в своїх рядах, хай вичистить ті конюшні, скажімо так. І взагалі після операції Вагнера я з цим офіцером, мені нема що коментувати.
Телеведучий з Росії Володимир Соловйов, пропагандист, повідомив, що потрапив під обстріл під час відвідин розташування 155-ї бригади морської піхоти Збройних сил Росії під Вугледаром у Донецькій Народній Республіці, як він написав, так званій. У мережі з'явилось відео, де російський пропагандист Соловйов потрапив під обстріл. Давайте подивимося.
Сейчас вот там упал.
Пізніше Соловйов пояснив, що на нього було полювання через витік інформації. Збройні сили України знали, де саме він перебуває. Ще один невеликий відос.
Как выяснилось сегодня, произошла утечка информации о том, что я должен быть именно в этом подразделении, и за нами стали охотиться. Во время нашей беседы с морпехами начались прилеты. Они корректировались с квадрокоптера. Прилетов было немало.
Ну, це просто невловимий Джо. А чому невловимий? Та тому що і нафіг він нікому не потрібен. Ну, приблизно десь так і виглядає ця вся історія з Соловйовим. Ну, а як вони подають, бачите, на своїх пропагандистських ресурсах, що герой Соловйов поїхав десь там в Вугледар, Бог його знає, де він був. Але ну, якщо ти їдеш в район бойових дій, там, де ведеться війна, ну, як там не чекати прильота? Прильота можна чекати в будь-якому місці, де стріляють. От як по-вашому, чи пропагандисти ще є переконливими в Російській Федерації в своїй риториці і в розповідях про цю свою невловимість?
Ну, перше, вони вже не знають, яким чином притягнути до себе аудиторію, яка потрошки-потрошки від їхніх пропагандистських каналів починає відвалюватися. Тому це один із елементів хайпа, що от я такий ценний, за мною прям там полюють і так далі. Слухайте, ну тратити снаряди на одного Соловйова, мені кажеться, простіше розібратися з ним десь так, як з Дугіною в Російській Федерації. Ну, нам же ж говорили перед війною, що у нас 3,5 мільйони українців знаходиться в Росії. Я думаю, що з 3,5 мільйонів наш би ГУР би міг би знайти хоча б одну людину для проведення спецоперацій.
Ну, от і все. Тобто, але просто кожен має робити свою роботу. Соловйов – це пропагандист, в Європу він поїхати не може. Для підняття якогось хайпу і цікавості до своєї фігури він собі там зняв кіно. Ну, кіно і німці, скажімо так, як казали колись в дитинстві. Тому, чесно кажучи, ну, мені геть це середня температура по їхній палаті – це щось таке, що не вимірюється термометром. <laughs> От і все. Це елемент пропаганди.
Сьогодні Федеральна служба безпеки заявила, що запобігла вбивству очільника групи компанії «Царград», одного з фінансистів, між іншим, війни проти України Костянтина Малафєєва, нібито під днищем його автомобіля «Мерседес» був встановлений вибуховий пристрій. ФСБ в спробі підриву звинувачує бійця Руського добровольчого корпусу Дениса Капустіна, відомого як Денис Нікітін. І, як кажуть росіяни, Руський добровольчий корпус воює на боці України. Ну, ми знаємо, що минулого тижня ця вся історія з брянськими деревнями, де в двох селах живе 200 людей максимум. Тобто я спеціально пішов, подивився статистику. Ну, там 100 людей живе і там 100 людей. Оце Руський добровольчий корпус намагався захопити ці села. Незрозуміло для чого. Це ж там болота, Брянська область на перетині з Чернігівською. І для чого взагалі то все було влаштовувати? Ви як ставитесь до оцих от всіх історій? Чому? Тому що Російська Федерація в такий спосіб говорить, що це Україна тероризує Російську Федерацію, а тут, виявляється, русський якийсь добровольчий корпус. Може, ви перетиналися з цими військовими Руського добровольчого корпусу, бачили десь, спілкувалися з ними. Що це за люди? Чи не працюють вони також там з російськими спецслужбами, умовно кажучи, на нашій території, воюючи проти Росії? Дуже багато питань є з приводу цих всіх історій. Що ви скажете?
Ну, скажімо так, тема перспективна для пропаганди. Це перспективна тема. Взагалі, існування тих чи інших підрозділів, які там, можливо, там десь там забезпечуються з боку України, для російської пропаганди це, в принципі, хороша тема. Я знаю, що вони можуть навіть підірвати декілька будинків десь там на Волоколамському шосе чи десь там в Москві, для того, щоб ще раз переконати свій сумасшедший нарід підтримувати війну проти України і все, що робить їхній цар Довбень Путін. Тому в цьому контексті ця тема перспективна. Що стосується моїх думок, я думаю, що ймовірно можуть скоро початися більш відверті розбірки між різними баштами Кремля, і ці розбірки будуть використовуватися як єдине Ціле для пропаганди війни проти України, а з другої сторони будуть використовуватися для майбутнього накачування м'язів, тому що рано чи пізно у Росії все рівно буде розвал. Ми знаємо, що в Росії зараз створюються добровольчі підрозділи різного штибу по територіальному принципу. Ми знаємо, що в Росії створюються приватні військові компанії, там в Шойгу є своя, ну там Вагнер, Пригожин своя, Газпром зараз свою якусь там створює приватну військову компанію. Все це робиться для захисту своїх майбутніх територіальних, економічних чи бізнесових інтересів. Тобто вони також готуються до війни всіх проти всіх на території Росії. Чим це добре нам в даному випадку? Ну, хай очкують, хай бояться. Ну, що я можу ще сказати? Нам же ж від цього вже не буде ні холодно, ні жарко. Іскандерів більше, ніж прилітало, не прилетить. Ну, якщо випустять на своєму тому промі, то, можливо, і більше прилетить, або, можливо, китайці почнуть постачати. Ну, але, скажімо так, ці речі, вони ніяким чином не впливають на глобально, на стратегію війни, що нам робити в контексті нищення ворогів. Нам їх треба нищити. Якщо в Росії зародиться якийсь партизанський добровольчий рух, ну, значить, ну що, ну, слава Україні, то не ми. А те, що в них там між собойчики, ну нам залишиться тоді тільки попкорн, кока-кола і подивитися на то все. В принципі, ми зараз так і виглядаємо. Ми виглядаємо зараз, знаєте, споживачами інформаційного того кіно, яке нам показують. Але, чесно кажучи, я слабо вірю, що ті, хто не воюють за, наприклад, там, за відновлення, за повернення Осетії до Грузії, що вони будуть самоотвержено воювати за незалежність України. Я слабо вірю, що ті, хто не воюють проти режиму Лукашенка, будуть самоотвержено воювати за незалежність і територіальну цілісність України. Так само я слабо вірю, що ті, хто не воюють за демократію, за, скажімо так, за майбутнє Росії, ну, хороше майбутнє, в хорошому сенсі, ну, то вони не сильно будуть воювати за нас, з вами, за Україну, за те, щоб ми були процвітаючою, хорошою, переможною і так далі. Хоча, з другої сторони, не можу не похвалити в цьому контексті непоганий задум, який був зроблений в тому числі Службою безпеки України, в тому числі і Головним управлінням розвідки, отут вже можна похвалити. Це програма «Хочу жити». Ми знаємо, що близько 10 тисяч росіянців, ну 9 з копійками, там майже до 10 тисяч, скористалися цією програмою, ну вийшли на контакт, вийшли на зв'язок. Скільки з них з допомогою програми здались в полон, не знаю, але ідея хороша. І, в принципі, тобто ми розуміємо, що завдяки цієї ідеї на декілька солдатів Російської імперії буде менше, а отже на декілька вбивць наших побратимів в Російській імперії буде менше. І це непогана програма, і, в принципі, отут треба похвалити. І такі речі треба нам самим робити. Чи варто нам підтримувати будь-які Партизанські рухи на території Росії, так, звичайно, варто. Будемо мати змогу, ну, дивіться, партизани в Білорусі літачок, як то кажуть, поламали трохи російський, да, той А-50. Ну, я буду радий, якщо партизани в Росії будуть на території Росії працювати. Ми вже якось з території України впораємося. Нам потрібна допомога, нам потрібна рельсова війна, так звана, партизанська рельсова війна на території наших ворогів, на окупованій території. Тому що Росія дуже вміло воює за допомогою залізниці. Вони дуже швидко вміють перекидати колосальні ресурси, людські, технічні і так далі. Так от, рельсова війна, це було би цікавіше, ніж захоплення якогось там села, чесно кажучи, ну, кіно і німці. От, я бачу таким чином. Палання їхніх нафтобаз, щоб ми не тратили безпілотники для нафтобази. Можливо, десь допомогти хлопцям там купити РПГ, звичайний гранатомет, щоб вони стали біля тої нафтобази, за пів кілометра гепнули би по тим цистернам і втікли. Ну, тобто, розумієте, є питання ціна і якість операції. От, і тут в цьому контексті я би працював би, от тут якраз робота для ГУР, от нехай в цьому напрямку працюють, а не з будьоновками.
Дякую, пане Ігоре, вам за розмову.
Що, десь так, скажімо відверто, десь от ми от обговорили ці моменти, і я думаю, що, скажімо, інформація заслуговує на увагу, і я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною, і нагадую, що сьогодні, попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!